Оперативники департаменту стратегічних розслідувань та слідчі головного слідчого управління Національної поліції України затримали довірену особу вора в законі і задокументували весь ланцюг збору і передачі коштів до воровського общака, а також зафіксували факти постачання наркотиків у колонію та збут серед засуджених. Лідер злочинного світу контролював на території України тюрми через смотрящих. Саме вони збирали гроші для поповнення так званого воровського общака з азартних ігор. Щоб увійти в гру та отримати наркотики, засуджені платили 3 тисячі гривень вхідних. Це була єдина умова для отримання дози, а подальша гра відбувалася вже у борг. Після цього виплата коштів також йшла до общака. Розуміючи наслідки після прийняття антиворовського закону, вор у законі залишив Україну, а всі справи передав своїй довіреній особі, зокрема і тримання общака. Йдеться про 70-річного авторитета, який першим в Україні отримав статус положенця, другої особи після вора. За його плечима понад 35 років перебування у місцях позбавлення волі за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів на території України та РФ.
Так же самое, как в прошлый раз. У меня подарок этот у меня.
А, ты имеешь в виду это, что ты дал?
Да.
На фонд передал 200 долларов.
А, спасибо. Через Western Union.
Ну да, перекинул уже, да. А сколько спасибо?
330. Приходит черные деньги забирать у меня. Мне проносит деньги для него там много что.
Раз на 3 місяці смотрящий за общаком у колонії передавав зібрані кошти своїй довіреній особі та положенцю, а далі гроші потрапляли до вора в законі. Сума злочинних надходжень лише зі Старобабанівської колонії коливалася від 300 до 500 тисяч гривень.
Короче, надо собрать тысяч 300, короче. Вообще, я хочу собрать вот так по-быстрому хотя бы на 500 тысяч. Пока. Если будет 500 тысяч, все.
Что там за посылка с Бабанов?
Что, она пришла?
Пришла, что там?
Иди забирай, там список, блядь, черный, давай забирай, иди.
Поліцейські з залученням працівників кінологічного центру поліції Києва провели обшуки за місцями проживання фігурантів у Києві та Київській області, а також на території державної установи Старобабанівська виправна колонія. Вилучили понад 540 тисяч гривень, наркотики, психотропи та чорнові записи щодо збору та розподілу коштів воровського общаку. На підставі зібраних доказів слідчі поліції оголосили підозру так званому положенцю, утримувачу общака, так званому смотрящому Старобабанівській виправній колонії та його довіреній особі. Максимальне покарання за інкримінованими статтями становить до 15 років позбавлення волі. Заходи з викриття проводилися за участі працівників оперативного відділу та сприяння керівництва державної установи Старобабанівська виправна колонія під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України.